Сьогодні поговоримо про те, як стати справжнім творцем своєї долі, змінити життя і навчитися впливати на реальність. Чому у одних спрацьовують їх всі наміри, ця візуалізація, про яку всі розповідають, у інших, що там собі не вигадуй, нічого не спрацьовує. Зараз трошки зроблю невеличку діагностику. Скажіть, покажіть, чи здійснюються мрії всіх тих, хто дивиться. Да, ви всі можете здійснювати свої мрії. Те, що ви собі придумуєте. Так, чи можуть, чи можете ви впливати на свою реальність, свою долю? Скажіть. Так, ви можете це робити. Ви власники своєї долі, і так ви можете впливати на свою долю позитивно. Є ті, що це все не вірять, є ті, що в це вірять і цим навіть користуються. Є ті, які хочуть розвинути в собі ці здібності. І карта «Секрет» є таємниці, які вам невідомі. І карта сім пентаклей каже, що дев'ятка жезлів, ну все буде добре, ви будете це робити. Також тут на дні колоди вийшли такі карти, що дехто хоче вирватися, ну, стати багатим, що нема грошей. Це сімірка пентаклей каже про те, що зерно посіяно, вирости будуть плоди, буде урожай, ваше життя зміниться. Саме перша карта, яка вийшла, це карта Мир, що це сто відсотків всі, хто дивиться це відео, будь-який час, коли ви його побачили і коли воно вам з'явилось, це Всесвіт хоче вам сказати, що ви творець своєї долі, ви можете змінювати свою долю. По сімерки пентаклей трошки треба попрацювати над собою. Дивіться, щоб впливати на свою долю, треба виконати ряд умов. Дуже красиві відео, коли розповідають «сідай, мрій про позитивне, відчувай себе в моменті». Це так, це все працює, це дійсно треба відчувати, відчувати себе в тому моменті, коли вже досягли мети, і відчувати щастя, радість стосовно того питання, про яке ви собі мрієте. Але є одне але. Наприклад, таке, як негативна карма. Також образи, образи, ваші образи або образи на вас – це як камінці, які тягнуть вас на дно і не дають вирватися.
Тож, що треба зробити? Є алгоритм дій, який треба виконати. І хочу з вами поділитись своїм баченням цієї ситуації, як витягнути себе з болота. Ось. Перше, що вам треба, це треба виписати образи. Значить, я пишу виписати образи. Виписати образи. Образи. Ті, що вам приємні, і ті, що вам люди неприємні. Ті, що вам люди приємні, в кінці ви пишете весь негатив відправляю на болото. Пишу на болото. Буде так. Цей негатив не мене, ні тих, на кого я ображався, або тих, кого я ображав, більше не торкається. Все на болото. Ті, що ви не любите, ті, що негативні персонажі, яких не можна пробачити, відправляєте негатив їм назад. Весь, вся моя біль, всі мої страждання, сльози, горя, все, що ви мені зробили, назад. Назад на того, на того, хто це зробив. І також буде так. Це все треба ці два списочки спалити. Паліть в якійсь посудині, яка забезпечує, що не буде пожежі. І попіл треба розвіяти по вітру. Все, це розібрались. Це перший пункт. Що ви повинні зробити? Перше, коли ви починаєте витягати себе з якоїсь ситуації, в якій вам більше не подобається будь. От в тому, в тому часі, в якому ви зараз є, да, в, в, в той точці, в когось вже зовсім погано, в когось ще не дуже погано, але почніть будувати своє життя. Після того, як ви попрацюєте над собою, то ви будете впливати на своє життя з легкістю. Всі ваші наміри, всі ваші ідеї, всі ваші мрії, вони будуть здійснюватись. Треба попрацювати над собою. Ми всі потрапили на цю землю не просто так, не випадково. Ми маємо якусь кармічну заборгованість, борги, ми їх тут відпрацьовуємо. Образа – це гріх. І поки, ну, це саме таке просте, що ви можете зробити, це позбутись своїх образ. Це елементарно, неважко, саме легке, що можна для себе позитивного зробити, щоб цей груз з себе скинути. Це в нас перше. Потім друге у нас. Другим пунктом треба відмолити аборти.
Чоловіки зараз будуть казати, що в мене немає ніяких абортів, я нічого не робив. Робили, можливо, сім поколінь до вас. Якщо в роду робили аборти, вони також на вас впливають. Тобто я пишу аборти. Аборти, абортовані діти. Спочатку, якщо в кого є така проблема, відмолюються за себе. Якщо ви не робили аборти, це дуже добре, молодці, але треба відмолювати за рід. Є два способи, як це зробити. Значить, аборти за себе, за себе. За себе відмолюються, ну, ті, що ви зробили за своїх дітей. Це сорок днів. Ви робите це сорок днів. За рід, за рід аборти робляться дев'ять днів. І це, і ось це треба обов'язково зробити. В когось буде тільки оце, в когось буде і те, і інше. Можна робити паралельно. Але краще спочатку за себе, потім за рід. За рід легше, там не складно, за себе трошки складніше, але треба робити. Чому треба робити? Навіщо це робити? Бо оці діти абортовані, вони знаходяться в вашому полі і вони шкодять вам, вашим дітям, вони зляться, вони мстяться, вони ненавидять вас і також вони страждають. Вони прийшли на, на цю землю, щоб народитись, а ви їх тут як закрили в, на, в цьому в полі землі, і вони не можуть звідси піти, їм не вистачає енергії. І оцими відмолюваннями ви дасте їм енергію, щоб вони упокоїлись і відродились в вашому роду знову, ну, продовжили свій шлях, щоб залишили цю землю. Ось. Потім, це значить, напишемо так, перше, це буде в нас друга дія, третя дія. Карма, негативна карма. В кожного нас, з нас є негативна карма. Вона також має дві сторони медалі. Своя негативна карма, своя карма і є негативна карма роду, рід. Це робиться за одну чистку, і рід, і своя карма а, а, в одній чистці. Чистка роду в мене є на каналі, також я залишу посилання. Чистка рода.
Чистка роду. Своя карма відмолюється каяттям. Якщо не можете чистити рід, важко і не хочеться, то подивіться відео і хоча б каяття, напишіть каяття за себе, можна написати каяття за, за рід, і це також буде плюсик в карму, і ви можете позбавитись негативної карми. Як працює негативна карма? От є у вас мрія, ви хочете одружитись, чи бути, там, працювати на якійсь роботі, або ви хочете мати там такий-то будинок, таку-то квартиру, взагалі мати гроші. Негативна карма закреслює ці всі ваші мрії повністю. Якщо по кармі роду ви повинні страждати і мучитися, то всі ваші мрії закреслюються, навіть дивляться, ага, значить він це дуже хоче, йому це від цього буде він щасливий, забираємо, не буде в тебе. Можете там сидіти, візуалізувати собі до посиніння, а якщо негативна карма, нічого у вас не вийде. Ось це мій шлях. Я розібралась в цих, я от дивилась, дуже багато читала, дивилась інформації різної, і це спрацювало в моєму випадку, я себе витягла з негативної ситуації, тому я раджу прислухатись. Так, чистка роду. До речі, чистка роду – це моя авторська робота, на мене снізошло, і я просто сіла і написала чистку роду, і на мене як поток відкрився цієї інформації, як її робити і що мені це треба робити. І тепер я займаюся цими питаннями, і моя сестра Крапива також це робить. І оця чистка роду ви можете робити з нами, можете робити без нас, вона є в відкритому доступі, повністю вся інформація, як це робити. Тож, дуже раджу. Потім, що, що далі? Коли вже у вас не залишилось образ, ви відмолили всі аборти за себе, за рід, почистили свою карму, карму роду. Що у нас залишається? У нас залишаються шкідливі звички. Лярви, сущності, біси, демони, все, що до вас приліплено, його треба поскидати. Якщо ви там курите, сто відсотків це лярви куріння. Вона з вас сосе енергію. Тобто вона таким чином підживлюється вашою енергією, що вона заставляє, ну, щоб ви курили, і вона на вас паразитує таким чином.
Є лярви алкоголю, куріння, лярви солодкого, є такі більш якісь сильні там сущності. Вся нечисть, вона не може жити без людини, в неї не вистачає енергії. Їм треба до когось причепитися і підкачувати з вас енергію. Вони виглядають, ці ляври, такі як черви навколо людини в її біополі ползають. Ось, і їх також дуже легко і просто, ви їх можете позбавитись. Це елементарне. Четверте. Шкідливі звички. Шкідливі звички. Всі шкідливі звички тягнуть з вас енергію. Поки ви їх не позбавитесь, не про яку візуалізацію можете не мріяти. Ну, можете мріяти, але це не буде здійснюватись. Ось є у мене на каналі є відео, як зробити такий легкий заговір, щоб позбутися шкідливих звичок. Після цього заговору, ну, як рукою знімаю, більше не хочеться там не їсти солодке, не пити, не курити. Що стосується випивки алкоголю, ну це якщо ви, наприклад, на свята п'єте алкоголь і кажете, що ви не п'єте, що у вас нема такої ж шкідливої звички, то ви помиляєтесь, це шкідлива звичка. Не пити алкоголь – це не пити його ніколи, ніяк, ні на яке свято і в ніякої кількості. І це додасть вам дев'яносто відсотків вашої енергії, яка витрачається просто на, на те, що вам не корисно, не потрібно, і ви годуєте собою сутності. Це такий легкий варіант. Є, у когось може бути складніший варіант. Якщо там по негативній магії причепили якусь сущу або якогось демона до вас приставили на охорону негативу, ще щось, ну це треба звернутися до мене або до моєї сестри. Ми подивимось, зробимо діагностику, і це також легко прибирається, це робимо ми. Ось. А для себе, от якщо такий стандартна, стандартна ситуація, без ніяких там проклять і порч, шкідливі звички прибираєте, вже енергія у вас з'являється, бо ви кормите своєю енергією нижчі сутності. Ось. Цього треба позбавлятися. Потім, що ще може заважати здійсненню бажань? Це може бути, п'яте, негативний магічний вплив. Магічний вплив.
Що таке магічний вплив? Це не обов'язково, коли ходять там, роблять обряди і гадості всякі роблять, не обов'язково. Це може бути негативний енергетичний просто обмін. Коли ви, біля вас поруч інша людина, ви обмінюєтесь енергією. При тому та людина, якій більш високі вібрації, якщо в її поле потрапляє поруч людина з більш низькими вібраціями, то ця високочастотна людина понижує свої вібрації, та, що низькими частотами набирається від неї, бере енергію, піднімає свої вібрації. І тому, хто нижчий був з низькими вібраціями, тому стає гарно, дуже приємно, супер. Це відбувається ненавмисно. І знаєте, от буває таке, що кажуть, з вами так приємно спілкуватися і не хочуть відпускати вас, а ви вже втомились, вам погано. Бо ви даєте там львіну долю своєї енергії цій людині, і вона, звісно, кайфує. І коли такий обмін відбувається, можна нахвататись від цієї людини якогось негативу. Тут також є два варіанти, складний і не дуже складний. Складний в плані того, що могли нахвататися просто негативної енергії, там хтось про вас думав, або знаходились поруч в полі якоїсь негативної людини. І це знімається просто чистка біополя. Також є на каналі в мене відео, як це робити, пишу чистка біополя. Це можна робити раз на тиждень. Зараз покажу. Будь-які свічки. Можна просто отакі, можна церковні навіть, можна не церковні. Головне, щоб вони були воскові. І робите чистку біополя. Або берете свічечки по кольору чакр. От, наприклад, такі кольорові свічки зараз також покажу. Немає різниці, як ви це будете робити, але це треба робити. Або кольорові свічки, або такі просто жовті. Раз на тиждень, там, наприклад, по вихідним, кажете заговір. У мене є на каналі відео, що казати, як це робити, або просто дивитесь відео, ставите біля свічку і слухайте відео, так теж працює. І очищуєте, знімаєте з себе весь той негатив, який ви нахватались, ну, автоматично, да, ніхто вам нічого поганого не бажав, просто так випадково сталося. Це треба очищувати. І тоді ваша енергетика буде цілісна, повна, біополе буде повне, всі ваші мрії, всі ваші бажання, всі ваші там практики, вони будуть збуватись. І навіть от якщо ви до мене звернетесь або до моєї сестри, і на картах ми там щось перекриваємо, ваше бажання якесь, вам дивимось, і ви оце все зробили, то вас дуже легко дивиться, і ваші бажання прям миттєво здійснюються. Перекрив, і все, так вже відбулося.
Ось так. А бувають випадки складні. Це коли, наприклад, людина знаходиться в якійсь магічній війні з кимось. Зачастую це буває з родичами. Інколи, ну, просто там, ну, всякі різні випадки, негативний вплив, який роблять навмисно, що людину знищують. То це треба робити чистку від негативного магічного впливу. І також треба робити додатково чистки рунами, захист рунами. Це також можете звернутися до мене, бо цей негатив магічний, він закриває всі ваші як шляхи, всі ваші успіхи, блокує, закриває, там крадники бувають, ставлять. З цим треба боротися, від цього треба позбавлятись. Я не кажу, що це прямо у всіх, але часто буває таке, що люди страждають і не розуміють за що. Як правило, страждають самі кращі, самі чисті, самі добрі, бо вони діляться енергією <laughs> дуже охотно, хочуть всім допомогти і втрачають оцей свій фарт, я б сказала. І на таких людей дуже часто роблять магію, крадуть енергію в них і крадуть їх успіхи і можливості. Це все можна повернути. Ще не раджу, от, наприклад, там у вас якась проблема, хтось, якась людина щось там повинна вам зробити, і вона цього не робить, і ви хочете на неї вплинути. Впливати на іншу людину з допомогою магії, на її волю не можна. Бо будь-яка ситуація, яка вам дана в житті, вона для чогось. Що це, якщо ви там, ну да, майстер вам зробить, там вплине, зробить те, що ви хочете, ви заплатите за це потім чимось таким іншим. Ви повинні були по кармі виконати роботу, відпрацювати якусь кармічну історію, ви її не відпрацювали, ви її вирішили хитростю. І вам навалять за це ще більше проблем, але пізніше. Зараз у вас буде успіх, ви будете радіти, через декілька місяців, тижнів, може років, навалить так, що і це так швидко не вирішиться. Тож не треба там перегибати через коліна нікого, треба все робити. Попрацюйте над собою. Якщо ви пропрацюєте свою негативну карму, то всі оці важкі моменти, вони самі розруляться. І коли ви оце, ці виконаєте ці пункти, тоді, да, будь ласка, позитивні мислі, позитивні емоції, не треба зациклюватись, не треба за це так крепко чіплятися і там прям настирно так цього маніакально хотіть. З легкістю відпускайте цю проблему. Відчувайте радість за те, що нібито воно вже у вас є, і не треба це як стиральну машину в голові крутить, завжди про це думати, що от я хочу, я буду, я от обов'язково буду. Ні, це так не працює. Треба відпускати. З легкістю подумали і з легкістю відпустили це питання. І ще Можна, теж така гарна практика, пишете там я, там такий-то, такий-то, да? От я, наприклад, пишу я, Наталія Тарковська. І пишу далі, що я маю, що в мене є. Я пишу в теперішньому часі все те, що мені хотілося б, щоб в мене було. І я пишу з стопроцентною увереністю, що воно вже в мене є. Оце написала, як написала собі цей бізнес-план, да, що, що я досягла. І пораділа, написала обов'язково дякую Всесвіту. І забула, закрила цей зошит. У мене багато таких списків є. Тобто написали список прямо, да, бізнес-план, що ви хочете. Закрили, ось так, поклали в тумбочку, забули. На наступний місяць відкриваєте, перечитали, викреслили те, що здійснилось. І то, що здійснилось, треба викреслювати. Бо якщо воно залишається, ви постійно це купляєте, купляєте, купляєте або, ну, досягаєте цієї мети постійно. От, наприклад, якщо ви хочете новий телефон, да, от у вас мрія купити новий телефон. Це в мене старий, хочу новий, да, телефон. І не викреслила, вже купила і не викреслила, то щомісяця ви будете міняти, щось буде з цим новим телефоном відбуватися, ви його щомісяця будете купляти, купляти, купляти собі новий. Тож викреслюйте ті мрії, які здійснились. І можете перегорнути сторінку і написати новий список. Можна вирвати сторінку, порвати те, що було, виписати все по-іншому нове. Можна залишати і потім подивитись, як змінюється ваше життя і яке воно стало класне. Є на каналі ці відео, як зробити все в подробицях, все безкоштовно. Просто робіть. Буде вам щастя. Не можна там почистити рід, наприклад, але не виконати інші пункти. І сидіть, чекати, що щось зміниться. Це працює все разом. А отак, або прийти на консультацію, зробити одну чистку якусь, і все, ви чекаєте, коли вже життя зміниться круто і навсегда, <laughs> на кращу сторону. Ні, так не буває. Треба попрацювати над собою і попрацювати гарно, і тоді вже будуть результати. Ставимо лайки, підписуємося на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. І до зустрічі на каналі.